Вправа номер двадцять п'ять, шостий пункт. У відро масою одна ціла п'ять десятих кілограма налили п'ять цілих п'ять десятих літрів води. Яку силу треба прикладати, щоб утримувати відро в руках? Зробіть рисунок, зазначивши сили, що діють на відро. Ну що ж, стартуємо. Для початку запишемо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, відро масою записуємо, що маса у нас М, нехай буде просто без індекса, дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограм. Нам знадобиться також і G, прискорення вільного падіння, ми його запишемо дещо пізніше. Е, налили п'ять цілих п'ять десятих літрів води. Це об'єм води. Записуємо об'єм В води дорівнює п'ять цілих п'ять десятих літрів. Нагадую, що літр – це тисячна частинка від кубічного метра, то п'ять цілих п'ять десятих тисячних частинок це буде нуль цілих, якщо ми поділимо п'ять цілих п'ять десятих на тисячу, буде нуль цілих нуль нуль п'ятдесят п'ять, читається п'ятдесят п'ять десятитисячних кубічного метра. Це об'єм води. Також нам знадобиться густина води. Я запишу ро води. Це потрібно запам'ятати, дуже часто використовується, навіть без таблички ви маєте знати, що це тисячу кілограм на кубічний метр. Вода – найпоширеніша речовина на землі. Є? Ну і, як я казав, нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Запишемо наближено десять ньютон на кілограм. Є? Проводимо дві лінії. У нас запитують, яку силу треба прикладати, щоб утримувати відро в руках. Ну що ж, цю силу давайте позначимо літерою F. Є? Для початку я вже зробив заготовку, давайте позначимо сили, увага, які діють безпосередньо на відро. На відро діє сила тяжіння. Вона тягне відро вертикально вниз. Ну що ж, давайте будемо показувати цю силу тяжіння. Ось на рисуночку. Так, десь тут є точка всередині відра і направлена сила тяжіння вертикально вниз. Ну що ж, позначаємо. Нехай ось так. Ми підписуємо зараз, що це буде F тяж. F тяжіння. Ця сила тяжіння діє безпосередньо на порожнє відро. Далі, вода. Якщо налита вода, то вона своєю вагою буде тиснути на дно цього відра і буде прикладена до відра вага. Ну що ж, вага, давайте позначати, у нас буде направлена вниз вертикально. Отже, ось десь тут буде точка, зараз я її перенесу вище, вона прикладена до дна відра. Так, давайте десь так.
Так, прикладено до дна. Це вода тисне. Підписуємо P. P. З індексом В. Вага води. Є? Це сила. Ну і вгору тоді у нас буде діяти деяка сила F, яка має зрівноважувати ці дві сили, що діють на відро. Отже, давайте позначати: сила F діє вертикально вгору. Так. Отже, десь тут до ручки вгору направлена сила вертикально вгору. Так. І це і буде сила, з якою треба діяти, щоб отримати відро в руках. Підписуємо. Це у нас буде сила F. Є. Ну що ж, пояснювальний рисунок ми виконали. Видно, що сила F, з якою ми тягнемо вгору, має дорівнювати двом силам тяжіння, що діє на відро, і е, вазі води. Тоді лише ми зможемо отримати відро в руках. Ну що ж, записуємо, що у нас тоді сила F має дорівнювати силі тяжіння, що діє на відро, плюс вага води. Є. Ну, а тепер безпосередньо треба знайти кожну з цих величин. Найпростіше знайти силу тяжіння, що діє на відро. Записуємо, що F тяжіння, що діє на відро, ну, сила тяжіння у нас обчислюється як M помножити на G. Маса в нас є відра, G в нас є, без проблем рахуємо. Що зробити з вагою? Ну, добре, вага води P це M води, що множиться на G. Бо вага обчислюється за такою ж формулою, як і сила тяжіння. Але в нас немає маси води, є об'єм води. Пригадуємо, що оскільки густина ро – це маса, що ділиться на об'єм, то звідси випливає, що маса дорівнює. Давайте в трикутник запишемо M поділити на V, це буде густина M зверху, V внизу, для густини тут місце. M закриваємо рукою, у нас виходить ро, що множиться на V. Записуємо ро, що множиться на V. Ну і звідси тоді випливає, давайте одну формулу використаємо, що P тоді води, допишемо індекс, дорівнює. Отже, маса води. Замість маси води ми пишемо ро помножити на В, ро води, що множиться на В води. Ну і ще потрібно домножити на G. Помножити на G.
Є? Ну що ж, давайте підкреслимо. Ось у нас перша формула, яку необхідно використати, і друга формула, яку необхідно використати. Давайте тоді обчислювати. Отже, записуємо, що F тяжіння дорівнює. Замість M підставляємо одна ціла п'ять десятих кілограм, що множиться G у нас десять ньютон на кілограм. І це дорівнює, переносимо кому на один розряд праворуч, що буде п'ятнадцять. А кілограми у нас скорочуються, то залишаються у нас ньютони. п'ятнадцять ньютон. Ну, аналогічно знаходимо вагу води. Пишемо P води дорівнює. Ро води у нас тисячу кілограм на кубічний метр, що множиться. Об'єм води у нас нуль цілих п'ятдесят п'ять десятитисячних кубічного метра і множимо на десять ньютон на кілограм. Давайте одиниці подивимося, кубічні метри у нас скорочуються, кілограми скорочуються, залишаться тільки ньютони. Помножити на тисячу і на десять – це помножити на десять тисяч. Переносимо кому на чотири розряди праворуч нуль цілих п'ятдесят п'ять десятитисячних. У нас вийде п'ятдесят п'ять ньютон. Тобто вага води складає п'ятдесят п'ять ньютон. Ну а зараз знаходимо силу F. Записуємо F тоді дорівнює. Ще раз F тяжіння запишемо, тут є місце трохи, плюс P води. І це дорівнює F тяжіння у нас п'ятнадцять ньютон. Це сила тяжіння, що діє безпосередньо на відро, плюс вода тисне вниз своєю вагою п'ятдесят п'ять ньютон. Ну і разом це буде сімдесят ньютон. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, яку силу треба прикладати, щоб утримувати відро в руках? Пишемо F дорівнює сімдесят ньютон. Ну що ж, ось таке складніше завдання на вагу тіла та силу тяжіння. На цьому вправу завершено.